Усім привіт! Сьогодні граємо гру A Little to the Left. Гра, яку я завжди дивлюся з захопленням. Вона дуже класна, розслабляюча, і давайте приступимо. Якщо коротко, то суть цієї гри впорядковувати речі. Так, наша перша глава Home Sweet Home. Як це любий дім. Ой, яка кіцушка. Маленька. Дуже схожа на мою кицю, але моя киця тут ще чорна. Ось так рівненько повішаємо, і тоді буде окей. Далі. Я так розумію, ми будемо йти від якихось легших рівнів до тяжчих, мабуть що. І тепер нам треба все упорядкувати сюди. Просто поскладати все потрібно, поки тут в корзиночку. Окей. Далі. Далі в нас є олівчики. Окей. Ага, ми маємо їх складати під колір. Я думаю, якось. Так, цей сюди, цей сюди, цей сюди. А цей, значить, буде сюди і цей сюди. Дуже гарна палітра, до речі. Так, граємо далі. Це в нас якась записка, мені здається. Так. Ця ні. Ця буде наступною. Ця і ось ця. Дуже мила мальовка в цій грі. Дуже приємні кольори, музика, взагалі класна гра, мені подобається. Я, правда, не знаю, скільки тут рівнів, але я бачу, що тут є всякі доповнення. Було би класно перед Новим роком, перед Різдвом, ну або взагалі десь зимою пограти якусь зимову edition, якщо вона є. Це було би дуже прикольно. Так, як ми маємо складати ці листи ось тут? Найбільший, я так думаю, потім цей. Йдемо від найбільшого до найменшого. Насправді, я би точно так би не складала. Я би складала, ну, по якомусь краєві. Всякі такі бумажки, записи, книжки, зошити. Так, далі цікавіше. Далі в нас є книги. Думаю, ми їх просто розкладаємо по висоті. Та й на цьому буде все.
Так, все правильно. Ой, тут можна ще якось, типу. М-м- ну, давайте ще раз спробуємо. Мені здається, що треба сказати якось по... По чому тут ще можна сказати, по якихось лініях направляючих, наприклад. Але я не знаю, з якої тоді почати. Найнижча тут яка? Якась така. Така. Далі, можливо, така. Ем, це нижче буде вважатися чи вище? Так, так. А ось ця взагалі має почати, мабуть, що. Тоді вище, вище, вище. Аж це взагалі не розумію, чи йду я в правильному напрямку, чи не йду. Вище, вище. Блін, щось не так? Точно ні. Точно ні. Точно ні. Хм. Дуже дивно. Мені здавалося, що я сто відсотків йду в якомусь правильному напрямку. А що якщо поставити, типу, центральну, а потім від центральної в різні боки? Так, так, так. Ні, щось не так. Ну, типу, від... А що якщо від найгрубшої лінії до найтоншої, можливо, якось? Ця, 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 ця. Блін, я не знаю. Дуже цікаво, як можна було би ще пройти раз. Як можна було би ще пройти цю гру. Можливо, можна попробувати ще від найтоншої, наприклад, книги до найгрубшої. Теж такий варіант присутній. Так, так, так. Грубший, грубший, грубший. О, є! Вау! Клас! Ну це прикольно, прикольно. Далі. Що це, якісь касети? Так, так. Це схоже на пачки з дисками взагалі-то.
О, блін. А, стоп, їх треба складати відповідно до цього. Ну і все. Окей, далі. Ну, в такій грі можна реально пограти рівні, так, щоб їх пройти і на дві зірочки. Угу. Сюди. Тут же якась логіка включилася. Ой, тут якась кіцушка є. Окей, значить, нам треба ракушку сюди. Що таке? Ну, куди, куди? Не забирай. Алло. Далі. Листи поскладали. Що у нас далі? Далі знову якийсь малюнок. М-м, можливо, це якесь сердечко. Можливо, це якийсь кицюнік маленький. Угу. Це буде сюди, я думаю. А ні. Дивно. Воно не задзвеніло. Ну окей, це буде сюди. Це сюди, значить. Сюди, окей, це сюди. Сюди, я думаю. Це сюди, це тоді сюди, це сюди і це сюди. Ну і що це? Підпис якоїсь кітюньки. Далі. Що в нас отут от є? Оу, це прикольно. Мені здається, що це треба поставити в місця ось цих от бубочок. <laughs> Але по кольорах. Таких фішечок, кнопочок у нас є п'ять. Значить, нам треба їх поставити десь сюди. Так, я роблю все правильно, бо дзвонить оцей от дзвіночок. Так, таких у нас тільки три. Окей. Жовтенька в нас одна. Цих у нас дві. І чорних чотири. Боже, якісь геніальні люди придумали таку класну гру. Реально. Я дуже люблю такі ігри. Можливо, це якийсь цей... Е- можливо, це промальовуються оці от симптоми ей ді ейч ді. Ну окей, але зараз не про це. Що нам тут робити? М-м- зірочка, зірочка, третя, дванадцяте.
І що? Четверте, тринадцяте. Нам треба їх якось наклеїти, але куди? Може, просто можна в будь-який, на будь-яке число їх поклеїти собі? Чи так не можна? П'яте, дев'яте. Бо я собі так вирішила. Квіточка сюди, сюди. Шосте. Ну, я реально не розумію, як я їх клею. А, отут правильно, воно мені сказало, що правильно. Це тут сюди має бути десяте, дев'ятнадцяте. Ну, тут дев'ять треба було додавати. Окей, між зірочками скільки? Теж дев'ять. Угу. Окей, тут шість, значить тут має бути дев'ять, п'ятнадцять. Потім п'ятнадцять плюс дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десь тут. Далі між зірочками дванадцять плюс дев'ять, двадцять один. двадцять один плюс дев'ять, тридцять. Все правильно. Далі вісім, ем, сімнадцять. Заберемо цю квіточку чотири і дев'ять, це тринадцять. тринадцять плюс дев'ять. Скільки це? двадцять два? М-м, далі. дев'ятнадцять плюс дев'ять, двадцять вісім. Ще одна квіточка, це буде двадцять п'ять. Ні. шість, двадцять шість. Ось ця штучка має бути на десятці, на дев'ятці. Ну, на... Ну, вона ж, ну, вона ж на одиничці, значить на десятці. А, але тут вже є ця точка, значить на дев'ятнадцять. А дев'ятнадцять плюс дев'ять, двадцять вісім. Тут. Ні. А що не так? А де вона тоді має бути? Тут. Це тоді? Тут. Окей. Ем, так, зірочки, по-моєму, правильно розташовані. Квіточки шість плюс дев'ять, п'ятнадцять. Що я десь тут ще не так вліпила? Ось ця, можливо?
О, воно отут от продзвеніло. І ось ця тут є. Блін, шкода, що я відразу не зрозуміла і накле... <laughs> наклеїла, наклеїла їх всіх як, як, ну, як-небудь. Окей. Але я пройшла. І добре. Тут що робимо знов? Треба скласти оцей от малюнок. Угу. От де можуть бути оці штуки? Я щось думаю, що вони мають бути в кінці. Тоді під них що підійде? Ні. Підходить, мені здається, далі. Ні, треба таке щось. М-м. Ні, точно ні. Щось схоже, але ні, ні. О, щось ближче і схоже на правду. Це сюди. Ну, отут я щось не впевнена, що воно так має бути, але, можливо, так воно і має бути. Далі що десь, типу, ні. Все-таки краще. А, ні, стоп, це теж не сюди. Теж ні. Окей, так, так, так. Ось так. Ну, схоже, але тоді це виходить центр. На мою думку. Ні. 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 Теж ні. Теж ні. Дивимось. Рухаємося далі. Ось це має бути ще теж по центру може бути. Така частинка. І що тепер? Ні, не сюди. Це точно не сюди. І це не сюди. І це не сюди. І це теж не сюди. А що тоді сюди? Теж не так. Блін. От я і запуталася. Угу. Давайте будемо йти, можливо, якось звідси. Дивно. Це точно не сюди. Ем, ну окей, шукаємо далі. Можливо, щось я десь упустила.
Хоча мені з цього нічого, ну, типу, так не схоже на правду якусь. Теж ні, теж ні. О, вже, мені здається, щось краще. Щось далі давайте будемо думати. Таке. Може бути сюди? О, якось дивно, дивно. Ось так, мені здається, воно взагалі мало би бути. Oh my God. Взагалі треба б зробити по-нормальному. Це подивитися, які є дзеркальні частинки, і поскладати їх на два боки, і, типу, скласти до середини. Але ми не шукаємо легких шляхів, тому будемо робити все отак. Ну, я думаю, що це реально центр. Тоді від центра йде ось ця і ось ця. Угу. Ця сюди схоже, ця сюди схоже. Окей, далі. Від такого може йти така штука? Ні. Така штука? Ні. Така штука? Ні. Така штука? Може. Тоді така штука ж має йти десь сюди. Ой, сюди. Окей, далі тут іде ось так, значить це сюди. Тоді, е, як це далі буде йти ось так? Схоже? Мені здається, що схоже. Тут, тут ось так. А ось тут щось ще не складається. Так, тут дерево продовжується. О, о, все, є, супер. А можна ще якось скласти? М-м- Що, спробувати? Давайте спробуємо, але, чесно кажучи, я вже навіть не знаю, якщо це не центр, тоді що це? Давайте спробуємо. Якщо оце от не центр, тоді що ще може стати сюди, крім ось, крім ось цього? Треба перепробувати все і подивитися, чи реально є щось. Ні, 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 ні. Блін, ну я тепер реально не знаю, ну типу, Мені здається, це дивним. Що сюди може підходити ще щось. Ну, я не думаю, що це може бути там початок, наприклад, книжки. Хоча хто його знає? А, можливо, просто, типу, по цих поскладають. Типу, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Ну, типу, по спадній, наприклад, поскладати. Сюди. Сюди. Сюди і сюди. Щось тут якось нерівно, да? Ці дві, значить, все правильно. Але де найнижче тоді має стояти? Чого вона одна тоді? Не розумію. Так, ну нас же ж так, давайте подивимося. Дві великих, дві середніх, дві нижчих, дві ще нижчих, ще дві нижчих, ще дві нижчих, ще є дві нижчих, дві і, значить, ось ця, можливо, має тоді посередині бути. Ну окей. Так. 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 Ось так. І ось так. Єй! Єй! Дві зірочки! Уху! Супер! Давайте ще один рівень і, мабуть, буде це все на сьогодні. І так. Що в нас? Я думаю, треба по горизонту їх повішати. Так. Ось так. Ось так. Е, це взагалі якось ось так. Ну, чесно кажучи, це жах. Окей, давайте так. Якщо вам подобається ця гра, то ви ставите лайки, пишете коментарі. І якщо назбереться там, наприклад, десять коментарів про те, щоб продовжити грати цю гру, тоді наступна частина вийде відразу ж на наступний день, коли зберуться десять лайків. Окей? Діл? Окей, тоді давайте так. Всім бажаю гарного вечора, гарного дня, гарного ранку і пока!